Зайшла в книжковий магазин і купила малій книжки, тому що, боже, вітер. І знаєте, мені в дитинстві давали такі здоровецькі книжки, дуже-дуже великі, які треба було читати, і на мене давили, що треба читати, читати. А тут малій купили ці комікси, ці прикольні такі. Їй дуже сподобалось. Між іншим, ми в Канаді от в цьому магазині купуємо, і якщо нові якісь книжки виходять, вони виходять за акцією. І виходять дешевше, ніж вони будуть потім. От, і якщо дитина хоче читати, то треба бігом бігти і купувати книжки, скільки б вони не коштували. Тому що якщо зараз сказати, що ні, мама не купить книжку, а там піди в бібліотеці візьми або ще щось, то можна зробити так, що вона потім взагалі не буде читати. І знаєте, щоб такого не було, я просто пішла і одразу купила дві. Буду просто одна за одною видавати, але одна книжка десь, в принципі, ця виходить десь на 3 дні. Тому ось так, розкажіть, будь ласка, чи ви біжите одразу, якщо ваша дитина хоче щось, якусь книжку, ви одразу біжите купувати чи ні? Чи це тільки я одна така?